З вами Наталія і хочу з вами поділитися темою про пророщування насіння, а також переглянути треба наявність нашого насіння, яке ми маємо і якому воно стані, і яка його кількість, чи вистачить нам того насіння на цей період. Дуже багато лежить у нас насіння із року в рік, яке ми то забуваємо, то не вспіли, то воно десь поклалося і не знаємо, де воно лежить, те насіння у нас, а потім ми його знаходимо і його треба перевірити для того, щоб висіяти. І яке воно буде, чи воно пригодне, чи ні, для того, щоб не втратити свій час. Бо дуже буде шкода, якщо ми висіємо своє насіння, а воно не зійде, і буде втрачено час, і втрачено кошти. А весна в нас одна, одна на весь рік, і треба бути до неї готовою. Для того ми будемо пророщувати своє насіння і дивитися його в схожість. І методом підрахунку будемо розуміти, чи пригодне наше насіння до наступного. Ось хочу вам предоставити два методи, якими я користуюсь. Один із них треба набрати в склянку води, взяти ложечку і насіння, яке ви хочете перевірити. Я на даний час маю отаку редиску, вона з прошлого року у мене осталась. І я не розумію, чи хороша вона, чи не дуже. Так, перевіримо. Небагато насінин насипемо в воду, перемішаємо. І погані насінини, точно, які сплили до гори, вони не придатні до посіву, вони не зійдуть ніколи. Але цей метод теж не є зовсім дієвим, так як щільність насінин дуже плотна, таких як редиска, капуста, томати. І погані насінини можуть також потрапити на дно, і наші сходи будуть не дуже гарні. Ось такий є метод. Хоча ми теж його використовуємо, ну це погане, те, що сплило до гори, воно зовсім непригодне. Також використовую другий метод і хочу вам про нього розповісти. Беру такі ватні диски, тепленької водички додаю до них, розміщую на них насінини. Тут я розмістила айстру, така у мене айстрочка, використовую таку на зріз, але забулася в тому сезоні її посіяти і ось знайшла і хочу перевірити, чи вона пригодна, чи ні, бо айстра дуже погано всходить через рік. Вона тільки осінню, коли збираємо насіння, на весну завжди сіємо, а далі сходить дуже погано. Ось я її знайшла ту пачечку і хочу перевірити, чи воно буде, чи будуть ключики, чи ні.
От також знайшла пачечку такої гіпсофіли, в мене була, таку використовую на зріз до квітів. Також її розмістила ті насінини сюди і буду пробувати, чи вони проростуть, чи ні. Будемо дивитися. Поміщу це в контейнер або в баночку, або в пластиковий контейнер, і треба йому создати тепличні умови, щоб йому було тепленько. І через декілька днів ви побачите там такі ключики. І методом підрахунку насінин можна виявити, скільки ж пригодних насінин ви маєте і чи пригодне ваше насіння. Якщо ні, то треба купити нове. А якщо так, то все гаразд. От такі методи хочу вам предоставити сьогодні. А якими користуєтесь ви? Напишіть нам, будь ласка, в коментарях. Якщо вам все сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі, друзі! Всього доброго!